Друзі, ще раз привіт, слава Україні! Хочу вам показати, як я роблю зволоження повітря аерозолем. Називається Aquades Plus. Це можна обробляти в присутності голубів. Розчин для дезінфекції. В пропорції я використовую 2,5 мл на літр води для розпилення в присутності голубів. Якщо потрібно проводити якусь сильнішу дезінфекцію, то дозу збільшують 5 мл на літр води, але без голубів. Можна також поїлки, кормушки обробляти. Пропорції точно я зараз вам не скажу, але пізніше я в описі додам, які його розрахунки там в подальшому для дезінфекції. Так, зараз я покажу, як я його розводжу, так що побачите. Так, ось я набрав 2,5 мл і воду. Оп. Сполоснути, так. Закриваємо. Ось так. І вимішуємо його, добре збовтуємо. Він такий буде мати мутнуватий трішки колір. Ну, зараз включимося. Так, я його вже розмішав. Ось таке. Кому потрібно, беріть собі до уваги. Можете в інтернеті почитати про цей засіб. Після цього я беру, наливаю в такий полівізатор маленький. І при кожного разу, коли я приходжу до голубів, я його повітря обшикаю. Просто в голубнику зволожую повітря і на насісти, в бокси пшик-пшик обшикую так і по підлозі. Такий осідає, так зволоження, таке навіть по-іншому запах в голубнику після цього є. Так що давайте потім покажу, як я це роблю. Наберу зараз і потім покажу. Так, ось, друзі, я вже набрав і пішли. Раз, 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 раз. І потім де голуби сидять. Виходь. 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 І раз, два. І тут. Раз, раз.
І можна ось так обробити. Менше буде пилюки йти і повітря буде свіжіше. Ще раз покажу, як я роблю. Ось, ось. Все. Так, і молодих. Все зволожили. І так кожен день я роблю. Так що пробуйте. В описі скину, як можна повну дезінфекцію робити цим засобом. Я ним роблю також дезінфекцію. Все, дякую за увагу, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Всім пока.